Доброго ранку, в ефірі «Вечірній Київ». Мене звати Коза Півгор, а розібратися нам допоможе один експерт. Робоча Свікія Піпа Робертс. І так, сьогодні будемо розібратися нашими схемами, нашими подіями. Це Дженніфер Варлет. Здравствуйте, Дженніфер. Ви дивитесь «Вечірній Київ», так? Дуже повірена, що у наші часи де довірятися наступним, але не здавалося. Менше колись обіцяли. Насправді. Я... Ох, менше обіцяти. У тебе най одне запитання, але все ж ніколи не все. Але все, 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 все. А як ще представляти унікально хтось, ви дивитесь на календарі сьогодні двадцять шостого листопада, середа. Менше скоро день благодаріння у Нью-Йорці. Менше... Менше скоро Чорна п'ятниця. А, Чорна п'ятниця. А, вот оно. А! Так, бігом іди. Ти з ума зійшов. Не можна при нас висоти. Ти опять? Да. А ну пошел вон отсюда, ты наказан. Ой, таке було «Вечірній Київ», до зустрічі через... У четвер. До побачення, друже.